Всім вітання! Сьогодні будемо робити таку нескладну, але, як на мене, оригінальну зачіску, яка називається хвостики пави. Початок, як завжди, незмінний, добре вичесуємо волосся, для того, щоб приборкати неслухняні антенки, зволожуємо, розділяємо волосся на дві частини пробором посередині. Одну частину фіксуємо, щоб не заважала, а іншу починаємо плести колосок з трьома пасмами. Я кладу прядки під низ, ви можете класти нагору, різниці ніякої немає. Доплітаємо аж до кінця, коли вже нас немає чого підхвачувати. Тепер робимо таку нескладну маніпуляцію. З прядки, яка праворуч, витягуємо невеличке пасмо волосся, його залишаємо, а прядку підкладаємо під низ. Тепер ліворуч робимо те саме, з основної прядки дістаємо невеличке пасмо волосся, основну прядку підкладаємо під низ. Знову переходимо праворуч, дістаємо невеличке пасмо і знову основну прядку під низ. І так намагаємось робити, щоб всі наші пасма були рівними, тоді буде виглядати гарніше. І проплітаємо аж до самого низу. В кінці, коли ви бачите, що кіска залишається вже дуже маленькою, можна без витягування пасм просто доплести невеличку кіску і зав'язати маленьку резиночку. Тепер переходимо на інший бік і пророблюємо всі ті самі маніпуляції. Ось коли я вже дійшла до низу, коли немає підхвату, вирішила показати ще з іншого ракурсу трошки поближче, як витягаються пасма. Складного насправді немає нічого. Головне, основну прядку підкладати під низ, не захоплюючи це маленьке пасмо, яке ми дістали. Так проплітаємо до самого кінця, закінчуємо витягати пасмо на тому ж самому рівні, що і перша коса. В кінці, як завжди, фіксуємо маленькою резиночкою. І ось такі чарівні хвостики пави в результаті ми маємо. Як на мене, зачіска виглядає оригінально, а насправді плететься дуже-дуже легко і займає мало вашого часу.